Клас. Вона, бачите, має таку текстуру. Вона приготувала зверху, всередині альденте. Якраз така, як треба. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і ми з вами продовжуємо серію швидких відео. В сьогоднішньому це буде спаржа. Я думаю, що ви вже її зустрічали на базарі або на полицях магазинів. І я думаю, дехто з вас вже задумувався, що, можливо, треба її приготувати. І сьогодні відео якраз буде про це. Я розкажу, як це швидко зробити, як зробити її хрусткою, смачною, розкажу про тонкощі, і це разом ми з вами все зробимо. Тому з вас, як завжди... Що з вас, як завжди? З вас, як завжди, невеличкий донат. Ну а ми починаємо. Спаржа – це такий небюджетний продукт, він сезонний. От якраз зараз іде сезон спаржі. Він росте у нас в землі, ось так от його дістають. Вони бувають різні, різних кольорів. Найбільш розповсюджений це зелений, бувають ще білий, він такий більш товщий, є фіолетовий, бувають різні. Що, як взагалі, що з ним зробити? Тобто оця частинка нижня, її в ресторанах, в таких преміум ресторанах просто отак відломлюють і типу викидають. Але в мене завжди не вистачає совісті так зробити, і тому я відрізаю буквально ось цей такий самий грубий, саму грубу частинку, буквально сантиметр. І далі ми з вами то все економочкою зачистимо десь отак на 5 сантиметрів. Тобто це така препідготовка. Беремо спаржу, або ще по-англійськи вона називається аспарагус. І що нам треба зробити? Дивіться, бачите, тут, бачите, знизу така дуже груба частинка. От я її 1 сантиметр буквально ось так зріжу. Оп, все. Тепер ми беремо з вами економку, ось таку саму дешеву. Самі знаєте, де я її купив, але напишіть в коментарях, якщо хтось знає, де її купити. І нам оцю частинку нижню, буквально сантиметрів 5 ширину, треба зачистити від грубої частини. Тобто беремо так економку і ось так, бачите, до білого зачищаємо. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Все. Будь ласка. Спаржа у нас підготована до термічної обробки. Друзі, як ви вже зрозуміли, закрили черговий збір і запускаємо відразу новий на 250 тисяч на пікап для ССО. Збір треба закрити дуже швидко. Для вас, як завжди, чудові подарунки. За донат від 100 гривень ось такий ящик від снарядів, за донат від 1000 гривень тубус від незрозуміло якого калібра і, звичайно, топовий наш лот – це колонка ручної роботи з динаміком, блютузом, все тут повний фарш. Від 15 тисяч, добре, давайте в цей раз від 10 тисяч запускаємо. Хто задонатить більше, той і забирає. Давайте разом до перемоги. Слава Україні! Поставили ми з вами воду кип'ятитися.
Так, підсолили, звичайно. Спаржу ми з вами зачистили. Розкажу, до речі, де її можна використовувати. Взагалі, це дуже такий популярний продукт, ясно, що він сезонний, але коли сезон, то вона у всіх ресторанах всюди. Це і на сніданках з яйцем пашот, з голландським соусом, і в салатах, і в різотто. От я коли приїхав зі Словаччини, там запускав пару ресторанів, то перше моє завдання в італійському ресторані було зробити спаржеве меню. Тобто я зробив там чи 7, чи 8 позицій, у мене було і запіканка зі спаржі, і спаржа в салаті, різотто зі спаржі, підгарніровка зі спаржі, гарнір спаржа з пармезаном. Я навіть морозиво зі спаржі зробив. Тому, якщо вам цікаво, ну, звичайно, що ніхто його не буде повторювати, але так, до речі, ви бачили у мене на каналі морозиво. От по тому самій технології я зробив зі спаржі морозиво. Тобто зараз ми з вами зробимо, ясно, що все простіше, але дуже смачно. Вода у нас вже закипіла, підготуємо чесник. Беремо його ось так, кладемо на дошку, ножем роздавили і нашинкуємо максимально дрібно. Ну і, звичайно, підготуємо з вами холодну воду з льодом для того, щоб швидко припинити процес приготування спаржі. Поставимо її тут. Вода закипіла, тому ми з вами спокійно ось так беремо і дуже швидко, буквально 30 секунд, нам потрібно для того, щоб приготувати спаржу. Ви готові? Я готовий. Поїхали. І перекладуємо в холодну воду з льодом. Після того, як ми бланширнули спаржу, нам треба розігріти сковорідку і сюди додати оливкову олію. Давайте це зробимо. Перекладуємо на сковорідку спаржу. Перемішуємо. Смажити треба буквально там 30 секунд, хвилинку, щоб дати шкоринку, тому що вона потім, якщо довго просмажиться, вона буде м'яка і негарна. А нам треба, щоб вона була текстурна. Тому 30 секунд. Ось на цьому етапі вже ми можемо з вами додати чесник. Додаємо чесник, додаємо вершкове масло. Воно дасть нам кремовість смаку. Звичайно, додамо трошки з вами водички сюди. Перекладуємо на тарілку. Посипемо пармезаном. Та можемо дегустувати. Клас. Вона, бачите, має таку текстуру. Вона приготувала зверху, всередині альденте. Якраз така, як треба.
До речі, солі я не додавав. Чому, запитаєте ви? Тому що я посипав пармезаном. Він у мене солений замість солі. Якщо пармезана немає, можна, звичайно, підсолити. Надіюсь, вам це відео було корисним. Якщо це так, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, підписуйтесь, не забувайте про донати. Подивіться відео, які ось тут виб'ю, тому що останнім часом ви чомусь рецепти дивитесь менше. Ну а я буду з вами прощатись, всіх обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, Па-па.